Вітаю всіх! Зробимо відео про мобілізаційний ресурс України. Про російські писали. Вони, що він в них є, це навіть бути дебілом, щоб не знати, що він є. Тепер давайте подивимось. Україна ще має реальний мобілізаційний ресурс, щоб тримати фронт. Україна ще має реальний мобілізаційний ресурс, щоб тримати фронт. Україна ще має цей ресурс. Вона його має. По Верховній Жриці це не дуже добрий варіант. Чому? Тому що це оця бусифікація йде в першу чергу. Типу справедливо, щоб всі перлись. Справедливість, але дьявол. Тобто він нечесний, він йде так, що хтось може, а хтось ні. Ще є. Він дійсно ще є, поки що присутній, концентрація на війні, але це впливає на інші сфери життя. Концентрація захисту від війни, ну, повна концентрація України на цьому. Він є, він присутній, добре. Давайте тут подивимось. Колесом року. Україна ще має мобілізаційний ресурс для стримання фронту. Україна ще має мобілізаційний ресурс для стримання фронту. Сила. Так, вона має цю силу, вона має ресурси для результату під перемовини. Назву це так. Стримування фронту ще є час на це. Але влітку буде важко. Буде. Ось на осінь де свято. А зим... біля... ось вам мечі мої. Взимку інша дорога на осінь. Концентрація, щоб до осені зробити результат на осінь. Дуже серйозно. Але цей ресурс обмежений. Відразу скажу, цей мобілізаційний ресурс він ще є, але він вже обмежений. Так. Кінцева колода. Результати. Україна має ще мобілізаційний ресурс для стримання фронту. Україна має ще мобілізаційний ресурс для стримання фронту. Колісниця має. Україна має. Старші аркани самі пруть. Небагато. Саме для стримання фронту вона має, не більше. Ніякої деокупації тут не може бути. Але колесо долі. Тобто це доленосна ситуація, коли треба щось вирішити, поки ми ще можемо. Більш-менш адекватно для себе закінчити війну.